Щойно я протестував свій додаток на реальному пристрої і зрозумів дві прості речі. Перша, в мене немає ярличка мого додатка. І друге, це коли я його перевертаю горизонтально, в мене змінюється положення екрану. Для того, щоб цього не відбувалося, мені потрібно зайти в Android Manifest і в налаштунках Activity я маю прописати наступне. Android по Screen Orientation і по. Зараз. Зараз він запуститься, він не хоче мені підказувати, як воно правильно пишеться. Ось зараз воно перевертається і ось таке негарне. Portrait. Якщо я додам portrait і запущу свій додаток на телефоні, в мене воно вже сюди не буде повертатися. Якщо я захочу, щоб тільки в горизонтальному було, то мені треба прописати не portrait. Ось, бачите, все. Я тепер як не кручу, в мене все одно буде в такому розміщуватися. Якщо я хочу, щоб було тільки горизонтально, то треба поставити landspace. Мені потрібно portrait. Все, мій додаток буде в такому вигляді завжди і не буде перевертатися. Це перше. Друге, хочу, щоб в мене з'явився ярлик мого додатку. Ярлички прописуються також в маніфесті. Ось тут шлях іде до неї icon. Я тут прописав drawable piece до зображення і round icon, там два різних види іконки, тому що на телефоні у нас в одному меню іконки відображаються по одному вигляду, в другому по другому. Щоб додати свою іконку, я створю новий Image Asset. Asset — це мається на увазі, що на різних пристроях по-різному відображаються наші зображення. Десь воно відображається овальчиком, десь воно відображається кружечком, квадратиком і так далі і тому подібне. Я підготував два зображення. Перше, це в форматі PNG. Формат PNG в мене маленьке зображення і воно в пікселях. Мені воно не підходить, тому я виберу своє зображення в форматі SVG. Це векторне зображення. Як малювати векторні зображення, я вже знімав відеоуроки. Отже, я беру формат SVG, далі background, можу йому вибрати тут background, який завгодно. Чорний, червоний, вибрати колір. Прозорим я його тут не можу зробити, тому що такі от налаштунки цього асету. Воно за своїми стандартами має бути задній фон і має бути значок. Так само я можу і картинкою вставити цей background. Далі foreground, і ось тут так само я можу його трошки з масштабом погратися зі своєю картинкою. За рахунок того, що в мене векторне зображення, ну, Для мене це проблем не створює ніяких, дуже зручно працювати з векторним зображенням. І далі я просто натискаю Next. Тут воно щось свариться, але я не знаю, чому воно свариться. Я нажимаю Finish і створюю воно мені файли. Воно тепер мені створило файлики моїх цих іконок. Ось тут я звертаюся не до папки Drawable, а до папки MipMap. Ось тут мої зображення, вони ці всі знаходяться. MipMap. І в Android я пишу MipMap і Launcher. І ось тут так само MipMap і Launcher Round. Все. Тепер я пробую запустити свій додаток. І подивлюся, чи мої зображення встановилися. Якщо я хочу зробити, щоб задній фон був прозорий, то мені потрібно створити зображення в форматі PNG, вставити її самому в ці папки, це теж можливо. Так, зараз вертаю. О, ось моє зображення. 20, як у мене додаток називається? 20 piece, здається. Все, в мене з'явилася іконка, і тепер ось така в мене буде іконка на телефоні для цього додатку. Якщо хочу, щоб зробити прозорим, то мені просто або в цю папку додати зображення. Зараз я так. Open Explorer. Ось моє зображення, і ось воно вже з цим кружечком є. Ну, тут не видно, воно просто є. І просто сюди вставити зображення і в маніфесті або прокласти шлях до MipMap папки, або до Drawable папки. І ось тут, наприклад, Piece. Я ось тут до цього кружечка, але воно буде піксельне, воно буде негарне, ну зато не буде рамки. В общем, ось тут можна поміняти іконку вашого додатка. А якщо ви проклали MipMap, то це на різних пристроях воно буде відображатися по-різному, а не однаково. Тому використовуйте краще ось цю MipMap, як рекомендує Android Studio. Так, це все, в принципі, по додатку.